Ну що ж він корейський мальчик? Може, я його люблю? Крінж. Друзі, не друзі, всім привіт! Завітала на Автоімпорт, щоб показати вам недорогий бюджетний варіант солідного паркетника. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. Не забувайте. І от тепер поїхали! SsangYong Korando 2015 року, J-класу автомобіля. Назва Korando підходить від скорочення Корея Can Do, що означає Корея може. Двигун 2 літра, бензин, 4 клапани, 16 циліндрів, потужність 149 кінських сил і максимальна швидкість 173 км за годину. Витрата палива в змішаному циклі 8 літрів на 100 км. Модель випускається з 1983 року. Згадала, <laughs> трошечки забула. І що хотіла сказати, екстер'єр – це поєднання таких корейських класичних рис з сучасними елементами. Фари у нас ксенонові, є протитуманочки, є LED денні ходові вогні. Прикольно. Перед звичайний корейський, <laughs> якщо так можна сказати. Значок розкажу потім, що означає, дивіться у відео. І що хотіла сказати, у нас кліренс 18 см, який не боїться ям, бездоріжжя і всіляких бордюрів. <laughs> Привід у нас передній, ще є SsangYong Korando на повному приводі, але у нас передній привід, задньоприводних не маємо, як тут некоторі. <laughs> Бачок. Тип кузова SUV, англійська абревіатура, або SUV, тобто паркетник, тобто автомобіль, який не є кросовером, але схожий на кросовер. Нове покоління SsangYong Korando випускається з 2010 року. Передня і задня підвіска у нас незалежна пружинна, що є рідкістю для автомобілів бюджетного сегменту. Передні задні гальма дискові вентильовані, задні гальма просто дискові. Диски у нас легкосплавні R16. Ставимо лайк. <laughs> А також є датчик тиску в шинах. Попочка. Отака у нас попочка. Попочка SsangYong. Виглядає приблизно десь отак. Не приблизно, а точно так. <laughs> Відразу кидаються великі червоні фари у нас позаду. Ну, такий цікавий дизайн. Основними конкурентами SsangYong Korando є Hyundai iX35 і Kia Sportage. Вони також продаються на майданчику Автоімпорт. І є ще огляди на YouTube каналі. На цьому каналі дивіться, заходьте і придбавайте автомобілі, бо гарні автомобілі потрібно що? <laughs> Потрібно придбавати. Правильно. Що ж означає піктограма SsangYong? Загалом Емблема компанії означає, що вона така вся незалежна, така вся самостійна і не потребує зовнішньої допомоги, чужої допомоги, допомоги ззовні. <laughs> Вам так вже пояснила. Крім цього, сам значок несе в собі <laughs> вагоме значення інновацій і щось там високий рівень розвитку. Де? Не знаю, але, як то кажуть, я художник, я так бачу. Ну, компанія вважає так. Ну, вважає, то і так вже добре. <laughs> Об'єм паливного бака у нас 57 літрів. На одному баку можна проїхати 704 кілометри і вартуватиме вам цей повний бак 1533 літри, а 100 кілометрів буде коштувати приблизно 502 гривні, і це непоганий результат. <laughs> Але хочу сказати, що це такі відносні показники у нас, тому що все залежить від того, як ви їздите, де ви їздите, від палива, яким ви заправляєтесь, і, собственно, від курсу долара, <laughs> скільки коштуватиме це паливо. Тобто все вираховуватимете <laughs> самі. Боже, як складно мені даються ці слова длинні. <laughs> Довгі. Є у нас склоочисник, підігрів заднього скла, є у нас антенка, зрозуміла, є у нас що для зручності задній парктронік, і це отака тема. Відкриваємо автомобіль SsangYong Korando 2015 року, <laughs> 2 літри бензину, нагадую. Об'єм багажника 486 літрів, розкладається, зрозуміло, заднє сидіння і буде 1312 літрів. Зараз ми попробуємо кожен літр своєю попочкою, виміряємо. Чувствую, не обманула, 1312 літрів. От прям почувствовала реально. <laughs> Прям попочкою відчуваю. Дивимося, що у нас тут. У нас є треугольник, якісь фінтіплюшки червоні. І щось воно, мабуть, там ще відкривається, да? А я думаю, щось відкривається ще. А як його... Давайте зараз... Ага. А як його підняти? Головне, не сломати. Ага, і там є у нас ще вогнегасник. Прикольно. Це така пластмасова штука, але вона гарно всовується. Люблю, коли гарно всовується. <laughs> І отака у нас пол. Що у нас відкривається? Що у нас тут відкривається? А, ну типа кармашки, бачите, воно як гарно, воно закривається, але витягується не дуже зручно. Але прикольно, що закривається не просто такі углублення. 476 літрів, сказала, багажник, відкидається заднє сидіння. Давайте подивимося, що там у нас всередині вже. Попкою поміряли. А що ж у нас тут? Що у нас всередині? Мультифункціональне кермо з гідропідсилювачем. І воно мультифункціональне. <laughs> Можна навіть брати трубку, можна регулювати під кермом. У нас круїз-контроль тут є. Ну і зрозуміло, є у нас також датчик дощу, антиблокувальна система, система стабілізації, всі подушки безпеки наявні, бо машинка не була в ДТП. Кермується, в принципі, нормально. Кермо як кермо.
Ніяких витребеньок. Спокійно, нормально, достатньо. Зараз їдемо з кондиціонером. І холодить він прилічно, тобто ми тут і не мерзнемо, і не жаримося дуже сильно. Кермується нормально. Хотіла відразу сказати, що дуже висока посадка, ти наче спригуєш з машини, хоча кліренс 18 см, але так розташовані сидіння, що вони прям височенькі. І сидіння на другому ряду сидінь в задке, у нас вони під таким прям нахилом, що ти так ледь не лежиш там. Такий прям розслабон максимальний. А ще на дверях у нас є світодіодні такі червоні фонарики, <laughs> як я можу так назвати цим словом, які показують, що якщо машина відкрита, то водій буде, який їде біля машини, буде бачити, що там двері у нас відчинені, тобто воно буде відсвічувати. Коробка працює нормально. І реально я от сиджу, і мені прям, ну, височенько, прям дуже височенько, прям така висока посадка в цій машині. Прикольно. Дзеркала такі величенькі, і вони наче трошечки як беруть більший от обзорність більше. Прикольно. Дзеркало заднього виду з затемненням. Також дуже зручно. Електропривід і підігрів бічних дзеркал, електросклопідйомники передні і задні, прикольно виконана ручка, бо вона тут глянцева з сіренькою вставочкою, а тут вже шкіряна, по-солідному шкіряна. Темний у нас тканевий салон, ручне регулювання передніх сидінь. Салон у нас, ну, чистенький доволі таки, хоча машинка 15-го року, їй 10 років, хоча салон все зберіглося, в принципі, в гарному стані. Прикольна така тут обшивка. Така, ну, незвичайна. <laughs> Не дурацька, як би я сказала. Є у нас навігаційна система, є у нас Bluetooth підключення, є у нас AUX, USB порти, можна щось прикурнути. <laughs> Куріння шкідливо для вашого здоров'я. Можна щось сюди покласти, навіть якийсь телефон поміститься. Буде торчать, але, ну, в принципі, триматися буде. Прикольно. Є у нас кондиціонер. Як він працює? Здається, що тут вони різні, але тут включаємо потужність кондиціонера, а тут холод зліва крутим, а жару справа крутим. Прикольно, кондиціонер працює, перевірили <laughs> на власному досвіді. Є у нас, зрозуміло, радіо, така мультимедіа у нас звичайна, з оранжевими кольорами, помаранчевими, дефлектори такі, наче на Форда, мені чимось схожі. І прикольно, що тут такі сіренькі вставочки, вони трошечки подрозбавляють. Тут можна було б, як ото в газелях, таку якусь штуку, щоб вона відкривалася, але це вже не та машина, не та історія.
Що у нас ще є? У нас є шестиступенева механічна коробка перемикання передач, є ще <laughs> автомобіль на автоматі, на автоматичній коробці перемикань. Але у нас тут механіка, бо це практична коробка передач. Можна ще щось сюди покласти, іначе як так вгин для стаканника вашого підстаканника, але я думаю, що він тут триматися буде погано, то він задля чого зробили. Просто щоб він типу стояв, ну не знаю, коротше, понятно. Є у нас два підстаканника ще, і вони так відщолкуються такою штукою у нас. Опана, і закриваємо. <clears throat> Вибачте, чуть не померло. Померло шкідливо для вашого здоров'я. Це можна говорити. Є у нас механічне стоянкове гальма, а також підлокітник. Він у нас також шкіряний, з прошивочкою чорною. І він достатньо великий. Гляньте, який об'єм, такий незвичний. Зазвичай такі тоненькі вони, а тут такі прям величенькі, як кирпич тут лежить. І по об'єму він десь отакий. Ну, не дуже прям великий, але щось покласти можна. Зато тут прям таке <laughs> адоробле. Також у нас є бардачок з охолодженням. Можна покласти А4 документи. Бачите, все закривається, все чики-пуки. А також у нас є книжечка, бо ця машина приїхала у нас з солідних країв. Бачите, яка книжечка навіть. І вся інформація про автомобіль. Це прикольно, не як в Україні, а вже <laughs> по-солідному. Також хочу відмітити таку вставочку типу под дерево. <laughs> Типу под дерево зроблено, ну, прикольно. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням. Є у нас очковий апарат, вже заради цього можна купувати машину. Також підсвіточки, зрозуміло, і козирьочок з щось покласти можна, і з підсвіточкою, і з дзеркальцем. Прикольно, давайте подивимося, що у нас там що позаду. Складається у нас заднє сидіння і показую вам на практиці. Бачите, і прямо рівний пол, рівна підлога. Прикольно, а як його підняти? Це треба постаратися. І бачите, прям спускається оця низушка. Блін, прям чудно. Чудеса корейського автопрому. Ось такий у нас автомобіль. Давайте сідаємо. І так, тут достатньо височенько, хоча кліренс 18 см. Закриваємо наші двері. У нас тут позаду електросклопідйомники, зрозуміло ручки, зрозуміло підстаканник з невеличким кармашком. Також у нас кармашик отут, він такий сіточний, а тут пластмаска. Постой, я сам открою, називається. Також у нас є отут ще понизу в передній консолі якийсь кармашик, так скажемо, <laughs> не закриваючийся, але також сіточка, прикольно. Кріплення для дитячих крісел Ізофікс позаду, три задніх підголовника, а також є підлокітник, і він так дивно відкривається, прям падає на сидіння. І з двома підстаканниками. І він достатньо такий довгенький, <laughs> височенький. І, в принципі, з таким нахилом сидіння рука тут, бачите, не бовтається, а, в принципі, лежить нормально. Прикольно. Закриваємо підлокітник, довгий наш <laughs> великий підлокітник. А також є блокування замків задніх дверей від дітей, тобто для дітей.
Ну, ви поняли. <laughs> Коротше. В общем, якщо ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, звертайтеся в INSTAGRAM Автоімпорту і надамо всю потрібну актуальну інформацію. SsangYong 15-го року в гарній комплектації, в гарному стані і з прикольною такою ціною, смачненькою. <laughs> Давайте вже завершувати. Тож, корейський мальчишка також нічого. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Даруємо вам серденько. Не забувайте підписка, лайк і комент. І незабаром до вас повернусь!